Всім привіт! Що робити, коли від новин починає їхати кукуха, а ти з нею не хочеш? Коли ніякі антистреси тобі вже не, не допомагають, а коти, коли бачать тебе на горизонті, тікають хто куди, бо вже не хочуть, щоб ти їх гладила. Коли стрічка новин в телеграм-каналах затьмарює весняну теплу погоду, а не гортати ти її не можеш, бо там, де вибухи, там або родичі, або дуже близькі тобі люди. Як з цим всім жити і залишатися адекватною людиною? Як ви з цим справляєтесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а я вам розповім, як з цим справляюсь я. В першу чергу я, як домогосподарка, намагаюся як умога більше часу приділяти хатнім якимсь справам, зробити те, що давно не робилося, помити там, де давно не милося, поприбирати там, де давно не прибиралося. Обов'язково на фоні цих процесів я включаю собі якусь говорілку, щоб воно бубніло там, і тоді це відволікає від якихось там тривожних думок та всяких непотрібних мені переживань. Також виганяю себе десь пройтися, прогулятися по вулиці, по магазинах, зайти в Аврору, купити собі знов якусь чергову непотрібну цяцьку або ще якусь нову рослину. Також багато часу я витрачаю на догляд за кімнатними рослинами своїми, яких стає все більше і більше, і догляд їм потрібен кожному свій.
Петунії не ростуть чомусь. Якийсь я в цьому році калічний садовод-огородник. Не ростуть петунії зовсім. Такі, як зупинилися у рості і все. І дуже багато, ось зараз я вам покажу. Бачите, ось ці всі це люпини, висохли чогось. Я не розумію. Єдине, в чому я впевнена, що це земля погана. Ось, бачите, люпин засох. Ось. І з лаванди теж. Ось воно щось отак жовтіє і все, і помира. А ось тут інша земля, бачите? Тут земля з біогумусом, а та якась зовсім, бачите, які яскраві рослини, вони здорові, вони ростуть, ось уже друга пара е, настоящих лістиків почала появлятися. Оці, оцю землю, яку я в касети засипала, ви бачите, нічого не росте. Нема слов, одні емоції. І тут доходяги. Просто доходяги. Печалька. І що його робить? Взять потихеньку пересадить, так вони такі чаморошні, що загнуться. Не знаю. Настала весна, ось помідор зацвів. Теж його треба буде на вулиці десь прикопати. Ці красоти, просто красоти. Оце я такі грядки люблю. Трошки зараз потепліше, підуть на вулицю. Я вже потихеньку висаджую на вулицю, і лаванду висадила, і шалфей висадила. А петунії щось мене дуже розчаровують. Погано. Сьогодні на вечерю затіяла трошки наліпити пельмешей. Вручну не стала крутить, буду через пельменницю. Ось уже дві досточки маємо. Робила на заварному тісті фарш свино-говяжий. Невеличка розпаковочка. Замовила я у ось цієї фірми клубні кал.
Це специфікація. Я вже їх від-, відкрила пакетики, бо мені треба було на пошті подивитися, що мені прийшло. Замовила я кала. Ось така Дуба на Dubai Nights. Ось так вона виглядає на сайті, і про неї вся інформація, можна подивитися опис та характеристику сорту. Ось такий невеличкий клубінь. Потім кала Шварцвалдер. Тут великий такий був клубінь. Гарний, ось такий. Далі тигридія червона, маленькі клубеньки, тигридія кремова, також по п'ять, по п'ять лук, цибулинок, здається. Так, далі кала Peppermint Twist. Тут така маленький клубінь. Так, це моя. І в подарунок мені положили ось такі пакетики з насінням. Це матіола, петрушка і укропчик. Сіяти мені його, звісно, нікуди, але воно зайвим не буде. Сподіваюся, колись мені знадобиться. Ось така розпаковка. Ось такої посилки ось цієї фірми.
Дивилась, я дивилась на цю петунію, я її спробую врятувати, пересадивши просто в інший ґрунт. Бо мені здається, що вона все-таки калічна із-за того, що дуже поганий ґрунт, якийсь неудачний, і там хтось живе, бо я періодично бачу, що там бігають якісь біленькі такі прозорі черв'ячки. І більшість розсади, яка в цьому ґрунті, ґрунт, який я в касету насипала, вона вся помирає. Тому я взяла інший ґрунт там з біогумусом, насипала ось в стаканчики і буду намагатися врятувати петунію, бо я в цьому році залишуся без петунії. Ось такі справи. Зараз буду обережно доставати вилкою, щоб більшість коренів зберегти, і буду пересаджувати в інший ґрунт. Вирішила вам показати трошки процес. Дивіться, хіба має бути отака коренева у двомісячної розсади петуній? В минулому році в два місяці в мене петунії вже колосилися, ну, були великі розвинуті рослини. Ось це ось помилка, неправильний вибір ґрунту. Ось цей ґрунт, я не знаю, що з ним не так, скоріше за все, він якийсь заражений. І ось так виглядає двомісячна розсада. Хіба має так вона виглядати? Ось рулеточка. Ви бачите? Три сантиметри – це вся довжина розсади разом з кореневою. Такого не має бути. Тому продовжую пересаджувати. Друзі, я пересадила петунію. На жаль, якщо чесно, перспектив в ній я не бачу. Дуже нерозвинута коренева. На такий возраст два місяці там просто ниточка одна у більшості петуній. Цей рік якось із цього ґрунта невдалий в мене для вирощування петуній. Десь була якась помилка. Ну, я то знаю, що це помилка в ґрунті.
Так що такі справи. Не будьте як Аня, купляйте гарний, поживний і якісний ґрунт, якщо надумаєте вирощувати такі рослини. На жаль, я провтикала. Оце в мене залишилось вісім більш-менш розвинутих рослинок. Подивимося, чи спасе новий ґрунт їх. Такі справи. І зараз е, я вже показувала оті всі однорічники, які на балконі, ті пишні такі рослини, зелені, красиві, вони в іншому ґрунті. В цьому, який, в який я зараз посадила ці петунії. Ну, скрестимо пальчики, сподіваюся, що хоч одна довиросте. Бажаю вам бути такою спокійною і щасливою, як тучка, і так само міцно спадки. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава Україні і слава нашим захисникам!